Оце дуже складний участок. Але якщо ви впадете, то ви впадете у картоплю фрі. Фу, блін. Ви там живі? Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Я Міла. Сьогодні ми приїхали у Kletterwald Schweinfurt. В сьогоднішній рубриці про цікаві місця в Баварії ми підемо з вами у мотузковий парк. Klettern – це лазити по горах чи ось по такому мотузковому парку. Я попередньо в інтернеті подивилась інформацію. Сюди можна діткам від 3 років, тому що тут є різні рівні складності. Підемо дивитися, що по цінах. Ми сьогодні не самі, приїхали із нашими друзями німецькими. Там хлопчику 12 років, вже майже 13, тому він піде на більш складніший рівень, ніж ми з нашим Платоном. Ось ціни. Міні від 3 років 8 євро, Kinder 130 сантиметрів мінімум 15 євро, Jugendlich 145 мінімум від 12 років 18 євро і дорослі від 18 років 21 євро. У нас зараз коротеньке навчання. Oh my God. Я не знаю, як ми це зробимо. Ну, якось стрьомненько, <laughs> я так вам відверто скажу.
Але тут, як у прислів'ї, очі бояться, а руки роблять. Тож ми пройшли інструктаж, навчальну трасу і перейшли вже до більш складного рівня. Звичайно, найбільше ми боялись за Платона, і ось на попередньому шматочку відео видно, як він боявся їхати.
Тут треба з'їхати. Фу, блін. Ви там живі? Тримайся ручками і спускайся. Я, класно! Ой, зовсім не страшно. Нова траса. Підемо нею. Вже не так страшно, як було з самого початку. Захист тут відмінний, тому, в принципі, не страшно, що десь можна злетіти чи вилетіти. Дуже багато таких роликових є перешкод, де треба з'їжджати донизу.
Тут все як в житті. Спочатку наш Платон боявся і навіть плакав, але крок за кроком переборював себе і навіть почав отримувати задоволення від цих перешкод.
Ось попереду у мене Мирослав, Платон і наш друг Ленон. У мене будуть дуже круті кадри. Наша подруга вже просто пройшла це випробування і тепер проходимо ми, а вона знімає.
Ei, ei, Platon, super. Weiter so, weiter so. Ei.
Супер!
Prima. Gut gemacht. Yay. Unglaublich.
Класно!
Jetzt die Mama.
Muss ich dich auch so einfeuern? Ei, super, Mila. Ei, super. <laughs> Große Klasse.
Платон, я вже за тобою не встигаю. Ти такий молодець, так швидко ходиш. Як ніби кожен день це роблю.
Mit geschlossenen Augen. Easy peasy.
Вот так, я чемпион.
Чемпіон, чемпіон.
Помоги.
Платон, ти вже майже дійшов. Круто.
А можно еще раз?
Да, ще раз? Ще хочеш ходити? Ого, тут близько. Де?
Hier ist ein bisschen wackelig.
Як хитається. Ой. Вирішила на ось такий будиночок піти для тих, хто займався раніше, або полюбляє, або хоче спробувати скалолазання. Тут в будиночку порося. <laughs> Що воно тут зробить, не знаю. Поїхали далі.
Цепляется.
Чепиться, чепиться. Давай другою стороною, синок. Так, виходимо з цього будиночка. Не знаю, що там попереду чекає нас. Так, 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 проїжджай, проїжджай.
І не дивися.
А, страшно.
Ще стрьомно.
Швидко йде. Страшно, так, Мирослав? Страшно, а Платона вже не зупинити. Вже ньому можна йти на дорослі. Hast du Angst? Ein bisschen.
Ein bisschen zu viel.
<laughs> Так. Ой, мої далі йдуть. Оце дуже складний участок.
Я упаду сейчас.
Але якщо ви впадете, то ви впадете у картоплю фрі. <laughs> Так що все окей. Там люди просто їдять. Я щойно з цієї частини, я не знаю, як її пройшов Платон. Тут дуже широка відстань, щоб триматися якось руками. А він же низький. Я в шоці.
Фух. Ми дійшли до дуже якогось складного етапу, і ми тут двох з Платоном, Мирослава немає. Я не знаю, як ми зараз будемо йти. Можливо, воно виглядає простіше, ніж насправді, але тут важко.
Ми пройшли всі складні перешкоди, як би нам важко не було. І я хочу, щоб це відео стало для вас мотивацією. Згадайте восьмирічного хлопчика Платона, який, незважаючи на свій страх та вік, все ж таки йшов вперед і пройшов до кінця.
Платончик, давай, любимий, їдь. Для тих, хто не фанатіє від мотузкового парку, хочу показати, тут також є озеро, де можна не лише купатися, можна взяти в оренду або катамаран, або ось такого човника, або навіть з собою привезти човника, якого надути. Бачу навіть вітрильничок невеличкий, ось там є попереду. Тут і дитячі майданчики є, і ось, будь ласка, це перевдягальня. Якщо треба далі, там попереду, бачите, такий гачечок, це буде душ, якщо потрібно помити ноги. Вперше в Німеччині бачу місця, де можна розкладати багаття та готувати шашлики, тому що це тут категорично заборонено, але це от спеціальні місця. Ну, ось така Німеччина мені максимально нагадує Україну. Там шашличок, там просто загорають, купаються. Якесь таке озеро на Волині по типу Світязь. Всім дякую за перегляд. Побачимося у наступних відео, де я буду показувати та розказувати про цікаві місця в Баварії.